В Ізмаїлі відзначили Всесвітній день миру. На базі Дунайського центру професійної освіти зранку пройшов урочистий мітинг «Молодь України за мир». Лунає державний гімн і на флагшток підіймають прапор України. Захід оголошується відкритим.
Сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року наша Україна в двадцять третій раз відмічає День миру. Указом президента від дві тисячі другого року, п'ятого лютого, номер сто відзначається День миру на Україні.
З вітальним словом до здобувачів освіти, викладачів та всіх присутніх звернулася тимчасово виконуюча обов'язки директора Дунайського центру професійної освіти Валентина Іванова.
Я вас вітаю з цим святом. Бажаю всім нам, всім українцям і всьому світу миру. Ви знаєте, що сьогодні дуже актуальний день для нашої України. Ми кожен боремося на своїй стороні. Ваша задача, ваша перемога складається в навчанні. Я бажаю вам успіху і всій Україні бажаю миру.
З моменту здобуття суверенітету мир для України був нормою життя, але у дві тисячі чотирнадцятому році держава зазнала військового вторгнення з боку Російської Федерації. У лютому дві тисячі двадцять другого агресор розпочав широкомасштабну війну, здійснюючи відкритий геноцид українського народу, знищуючи громадянську інфраструктуру, завдаючи ракетні удари по всій Україні.
Сьогодні діти та дорослі визначалися: миру мир. Я голосую за мир. Тому сьогодні це актуальна проблема для нашої держави. Нам потрібен мир. Ми не хочемо війни. Україна переможе.
Нині кращі сини і доньки зі зброєю в руках боронять суверенітет і територіальну цілісність України, відстоюють мирне життя для нашого народу. У мітингу взяв участь Михайло Лучко, військовослужбовець Збройних сил України, який боронив нашу країну на Куп'янському напрямку і який, до речі, є випускником Дунайського центру професійної освіти.
Ми всі повинні розуміти, що те, що ми знаходимося там, ви, ви захищаєте тут. Ви повинні навчатися, здобувати освіту, отримувати знання, слухати вчителів. Дійсно, це для нас також дуже важливо, щоб коли ми могли повертатись додому, щоб ми бачили, що тут є мир, що тут є спокій, що тут є люди, куди хочеться повертатися. Тому що там, там дуже важко і дуже складно. Ми всі бажаємо миру. І цей дуже значний для нас усіх день я хочу привітати вас з Днем миру, щоб він повертався на всі наші міста, щоб кожен з вас, в кого є друзі, батьки, рідні, щоб вони повернулись додому живі та цілі, до своїх сімей, до своїх друзів, до своїх побратимів. Слава Україні!
В знак подяки від учнівського та педагогічного колективу були вручені голуби миру, яких обов'язково передадуть військовим на фронт.
Наша студрада та саме здобувачі освіти виготовили отаких голубків для того, щоб передати воєнним на фронт, щоб якось хоч трішечки їх підтримати.
Пам'ять всіх загиблих внаслідок збройної агресії Р Ф проти України присутні вшанували хвилиною мовчання. Активну участь у заході взяла Марина Бажанова, вихователь Дунайського центру професійної освіти, учасниця АТО, доброволець Зе Се У та сержант запасу. З вітальними словами вона звернулася до своїх вихованців.
Я знаю, що українці – це той народ, який прагне миру завжди. Він виховує дітей, він оре землю і вирощує хліб. Але настав такий тривожний час, коли треба боронити все, що ми підняли, що ми зберегли. Тому мене запросили до вас. Це моє покликання, здається, бути з дітьми. Тому, коли я повернулася з війни рік тому, мені було приємно, що я з вами. Дякую.
На честь свята для всіх присутніх Марина заспівала свою авторську пісню «Моя Україна».
Нехай розквітають сади гаї, і мова твоя солов'їна. Мене не цікавлять інші країни, хай квітне моя Україна.
З вітальним словом також звернулася голова профспілки Дунайського центру професійної освіти Ірина Леонтьєва та закликала завжди бути разом, адже разом ми сила.
Що таке один, один сірничок? Його легко зламати. Що таке два сірничка? Їх легко зламати. А коли ми всі разом, один за одного, то тоді ми команда, тоді ми екіпаж, якщо це е, морські компанії, морські професії. Або це компанія, або це сім'я, або це родина, або це колектив. Тому тримаємось всі разом, наближаємо перемогу і святкуємо сьогодні День миру. А після перемоги ми відсвяткуємо по-іншому.
Поруч з дорослими за мир бореться і молоде покоління. Від імені всіх здобувачів освіти з подякою до всіх захисників і захисниць виступила голова студентського комітету Наталія Завірюха.
Дорогі захисники і захисниці, дякуємо вам за спокійні ночі, за тихі дні і за можливість зустрічатися кожного дня на плацу вісім ранку йти на пари. І щоб хоч якимось чином ми могли підняти настрій нашим воїнам, хочу закликати наших здобувачів освіти та педагогів е, прийняти участь в акції, яка буде проходити з двадцятого вересня по двадцяте жовтня, яка називається «Лист воїну З С У». Написання листа – це нагода передати військовим, що Ми цінуємо те, що вони роблять для нас, те, що вони роблять, щоб зберегти безпеку в нашій державі. Слава Україні!
Однією з невід'ємних акцій Дня миру, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, є символічна «Хода миру», яка підтримує Організацію Об'єднаних Націй у її зусиллях, спрямованих на досягнення і встановлення миру в усьому світі. До цієї акції долучився і особовий склад Дунайського центру професійної освіти. Учасники розгорнули державний прапор завдовжки тридцять метрів і пройшлися урочистою ходою в районі Діорами по вулицях Ізмаїльська та Фортецька. Паралельно з ходою миру відбувся і велопробіг під символічною назвою «Велорух миру». Участь у ньому взяли понад двадцяти здобувачів освіти Дунайського центру професійної освіти. Безпеку та порядок на дорогах під час святкової ходи миру та велоруху забезпечували екіпажі патрульної поліції міста Ізмаїл. Ізмаїльське телебачення долучається до привітань з нагоди Дня миру. Бажаємо кожній родині міцного здоров'я, благополуччя та мирного ясного неба. Разом до перемоги. Слава Україні! Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.